Сьогодні нас чекає справжня місія – навчитися бути непереможними в громадських місцях. Разом з Оленкою, Максимом та їхніми батьками ми розгадаємо секретні коди безпеки. Це як отримати суперсилу, яка захищає тебе скрізь. Готові до найважливішої пригоди вашого життя? Уяви, ти виходиш з дому, і перед тобою розгортається цілий світ. Парки, магазини, дитячі майданчики. Але кожен супергерой знає, навіть у найвеселішому місті потрібно бути обережним. Правила безпеки – це твої спеціальні навички, як у героїв з коміксів. Вони допомагають розпізнати пастки лиходіїв і завжди лишатися переможцем.
Уяви, ти шукаєш скарб, обернувся, а батьків немає. Не хвилюйся, навіть супергерої іноді потрапляють у такі ситуації. Ось секретний план. Зупинися, ніби ти дерево, не рухайся, подивись, як справжній розвідник. Не бачиш рідних? Знайди людину в уніформі, продавця, охоронця або маму з дітьми. Скажи чарівні слова. «Я загубився, допоможіть!» І завжди пам'ятай пароль, своє ім'я та телефон батьків.
Твої помічники – люди в спеціальній формі, поліцейські, охоронці, продавці, мами з дітьми або працівники кас. Вони як дружні персонажі у грі, завжди готові прийти на допомогу. Але пам'ятай золоте правило – ніколи не йди з незнайомцем, навіть якщо він обіцяє показати кошенят чи дає цукерки. Справжні герої чекають на допомогу на місці.
Уяви, до тебе підходить незнайомець. Він посміхається і пропонує цукерку. Стоп! Це може бути пастка. Справжні супергерої знають, незнайомці як скринька з сюрпризом. Ніколи не знаєш, що всередині. Тому ніколи не бери нічого, не йди нікуди і не розмовляй довго. Просто сказати «ні» і швидко піти до безпечного місця – це твоя суперздібність.
Уяви, хтось каже: «Твоя мама послала мене за тобою». Це як хитрий жарт від лиходія. Справжні батьки завжди попереджають про таких людей. Твоя відповідь має бути гучною і впевненою – ні. Обернися і біжи до найближчого безпечного місця – магазину, школи або до людини в уніформі. Крикни: «Це не мої батьки, це твій сигнал тривоги».
Уяви, біля тебе зупиняється авто і водій щось питає. Це червоний сигнал небезпеки. Справжні герої ніколи не підходять близько до машин незнайомців. Дорослі мають шукати допомоги в дорослих, а не в дітей. Відійди на безпечну відстань, як м'ячик, що відскакує, і швидко йди у людне місце. Обов'язково розкажи про це батькам. Це твоя секретна місія.
Ти це зробив. Тепер у тебе є всі секретні знання супергероя. Пам'ятай, ти – головний герой своєї безпеки. Довіряй своїй інтуїції, вона твій найкращий радар. Розказуй батькам про все незвичайне. І разом ви будете непереможні. Світ стає безпечнішим, коли в ньому є такі розумні і сміливі діти, як ти. Готовий до нових пригод?
До нових зустрічей!